Стрілочка вставляється в гніздо, котре тримає, відповідно, ми пальцями можемо її не тримати, не зачіпати. На луці також присутня ця паличка, на котру ставиться тятива, ставиться стріла і дозволяє нам так само рівненько просто її випускати.
У Тернополі на базі дитячо-юнацької спортивної школи №2 імені Юрія Горайського з'явилася нова секція – стрільба з лука. Тренерка Юлія Резнікова пригадує, як ще влітку стартували тестові тренування, аби побачити, наскільки такий вид спорту буде цікавий містянам. Тоді ж вперше спробувала свої сили на заняттях школярка Ніколь Сало.
Під час перших тренувань, напевно, найважче буде набір сили. Тобто спочатку сили взагалі не хватало для натягу луку, а найлегше, навіть не знаю, в принципі, все потрібно, до всього потрібно докладати зусиль.
У спортивну секцію вже вдалося набрати 4 групи дітей. Заняття відвідують близько 40 хлопців і дівчат віком від 10 до 16 років. Тренування у них розпочинаються з розминки, а після опрацювання всіх м'язів вихованці безпосередньо переходять до стрільби з лука. За словами Юлії Резнікової, у цьому виді спорту важливо відпрацювати кожен рух точно і правильно. Крім того, така спортивна активність розвиває концентрацію та допомагає навчитися краще відчувати власне тіло.
Я не люблю бігати, я не люблю стрибати. Але таке от як спорт, як дисципліна, мені це дуже заходить. І так само стрільба з лука, вона якраз дає змогу отримувати фізичне навантаження, а при цьому не бігаючи і не стрибаючи постійно.
Аби секція продовжила функціонувати у Тернополі, дитячо-юнацька спортивна школа взяла участь у програмі «Грант на старт» від компанії Continental Farmers Group. Директорка Юлія Ференц каже, у межах гранту навчальний заклад отримав спорядження на суму близько 100 тисяч гривень. На ці гроші закупили підліткові луки для стрільби на великі дистанції, стріли та приціли.
Незважаючи на те, що відділення нове, оскільки наші тренери почали на волонтерських засадах свою роботу ще влітку, просто як пробне заняття, вони починали працювати з дітьми і з дорослими. І, скажімо так, працюючи сарафанним радіо, люди почали передавати один одному про те, що є стрільба з лука.
Грантова програма «Грант на старт» спрямована на підтримку нових спортивних секцій. До участі можуть долучатися громади Тернопільської, Львівської, Івано-Франківської, Чернівецької та Хмельницької областей, де компанія Continental Farmers Group веде господарську діяльність.